Час новин на Апостроф T V. Реальний шанс завершити війну. Перший саміт миру пройде вже п'ятнадцятого червня. Москва намагається зірвати Захід. Мене звати Ірина Єрмак. І далі ви побачите. Діти під російськими бомбами. На Дергачі скинули два каби. Поранені неповнолітні. Мама на Теслі і сестра багатійка. Слуга народу Клочко отримав підозру. Скільки мільйонів сховав у родичів. Натовп палить триколори, силовики заливають очі газом. Тбілісі здригається від масових протестів. Куди заведе грузинська мрія? Очеретине на межі падіння. Російські загарбники прорвалися і закріпилися в селі на Донеччині. Ворог під вогневим контролем Збройних сил. Тривають важкі бої, звітував речник оперативно-стратегічного угруповання військ «Хортиця» Назар Волошин. За його словами, українські захисники роблять усе, аби стабілізувати лінію фронту і повернути Очеретине під свій контроль. Для цього задіяли додаткові сили і засоби резерву. Як стверджують аналітики Deep State, на цьому напрямку окупанти також просуваються в Архангельському і біля Новоолександрівки. Восьмеро дітей дістали поранення внаслідок ворожого обстрілу Дергачів на Харківщині. Місто атакували кабами, сповістив очільник регіону Олег Синєгубов. За його словами, від удару постраждав також сімдесятип'ятирічний чоловік. Йому допомогли на місці. Решта неповнолітніх нині у лікарні. Діти потрапили під російський вогонь у спортивному клубі. Одна з бомб поцілила поряд, інша впала на землю. На місці працюють профільні служби.
У нас наразі було два прильоти по місту Дергачі. Наразі відомо про восьмеро, тобто постраждалих, це діти, які доставлені до обласної дитячої клінічної лікарні. Один, тобто дорослий, постраждав. Стан переважно середньої тяжкості, це уламки, це скло, це відповідно порізи. Наразі, тобто постраждалим надається вся необхідна допомога. Це виключно цивільні, тобто об'єкти. Так, відомо, що це був один із спортивних, тобто клубів, да, місце, де займаються, мовно кажучи, діти, дорослі. Значить, ну і далі це приблизно у Ем Б П тридцять, однак все одно наші правоохоронці ще будуть ідентифікувати вид відповідно боєприпасу. Всі умови, які є підставами для евакуації, вони всі визначені. Їх три, да, це і в тому числі, тобто бойові дії, в тому числі загроза там окупації тощо. Наразі ніяких підстав для евакуації міста Дергачі немає.
Росія застосовує на фронті заборонену хімічну зброю. Держдеп США має докази використання хлорпікрину та сльозогінних газів. Цими речовинами окупанти намагаються вибивати оборонців із позицій. Вашингтон вводить санкції проти трьох російських держкомпаній, які займаються розробкою хімзброї, а ще чотирьох фірм, які їм у цьому допомагають. Зокрема, під економічні обмеження потрапили війська радіаційного, хімічного та біологічного захисту Міноборони Р Ф і два науково-дослідницьких інститути прикладної акустики і сорок восьмий центральний. Посол Росії у Сполучених Штатах називає звинувачення Держдепу одіозними та безпідставними. А Кремль стверджує, що дотримується всіх міжнародних зобов'язань. Знищили гімнастичний зал і спалили сортувальний центр нової пошти. чотирнадцятеро людей постраждали внаслідок нічної атаки по Одесі. Російська армія обстріляла місто балістикою, сповістили в обласній військовій адміністрації. Надзвичайники боролися з пожежею до самого світанку. За словами речниці Де Ес Ен Ес Одещини Марини Аверіни, полум'я охопило шість тисяч квадратних метрів площі. Через повітряну тривогу рятувальники спускалися в укриття. У цей час вогонь лише поширювався. Як підрахували у новій пошті, через ворожий удар згоріла майже тисяча посилок, а це понад п'ятнадцять тонн одягу, техніки, дитячих іграшок та інших речей. Власникам втрачених замовлень обіцяють компенсації. У повітряних силах кажуть, що по Одесі гатили з Криму.
Для них це найзручніша точка, звідки вони можуть наносити свої удари, нічого крім моря не розділяє. Вони також використовували раніше і «Іскандери-К», крилаті ракети, які ми також били по нашій Одесі.
Грузинські прапори, спалені російські триколори проти кийків, водометів і сльозогінного газу. Масові протести в Тбілісі не вщухають. Внаслідок нічних заворушень восьмеро госпіталізованих. Десятки постраждалих мітингувальників дістали травми чи поранення. Усе через скандальний закон про іноагентів, який парламент Грузії підтримав у другому читанні. Грузинська мрія називає його захистом від так званої українізації, а опозиція російськими гальмами на шляху країни до Євросоюзу. Той водночас погрожує Тбілісі забрати статус кандидата на членство, якщо документ не згорнуть. Більше розкаже Артем Мороз.
Вісьмох госпіталізували. Десяткам інших медики допомагають просто неба. Тисячі грузинів зібралися біля парламенту в Тбілісі. Вимагають відкликати скандальний законопроєкт про іноагентів.
Протестувальники штурмують будівлю уряду. Силовики у відповідь застосовують водомети і сльозогінний газ. Стріляють у демонстрантів гумовими кулями. За даними ем ве ес Грузії, щонайменше шестеро поліцейських дістали поранення. А от про постраждалих цивільних у відомстві мовчать. Попри те, що ЗМІ публікують численні кадри побиття. На мітингу видніється чимало російських триколорів, розірваних і спалених.
It's what we are afraid
Чого ми більше боїмося? Щоб нас отруїли газом, бути побитими чи втратити країну. І мені здається, що зараз ми до смерті боїмося втратити країну через Росію та уряд зрадників.
Спецназ тисне. Втім, розлючений натовп не збирається відступати. Президентка країни робить заяву. Саломе Зурабішвілі на стороні протестувальників. Однак закликає їх не проявляти агресію і не трощити будівлю. Обіцяє накласти вето на документ, якщо його ухвалять у третьому читанні.
Увесь світ дивиться на нас, і сьогоднішні виступи показують настрій і цілеспрямованість грузинського народу. Це найбільша сила для того, щоб виграти багаторічну боротьбу, яка закінчується на виборах, щоб Грузія ніколи не була Росією.
Партія влади «Грузинська мрія» стверджує, що її законопроєкт нічого спільного з російським законом начебто не має. Так він успішно проходить друге читання, без участі опозиції. Щойно голосування завершується, парламент оголошує червоний рівень небезпеки та евакуюється.
Ми будемо стояти до кінця, до самого кінця. Отже, оскільки третє слухання сімнадцятого травня, ми не збираємося втрачати іскру. Ми не збираємося втрачати свою силу та втрачати наш драйв. Ми не збираємося відступати.
На тлі ухвалення скандального законопроєкту, створеного за зразком російського, а також насильницького розгону мирних протестувальників, Є С може забрати у Грузії статус кандидата на членство.
Вся Грузия стоит на улице. И вот, это, вот эти все митинги показывают однозначно, что нас много, нас абсолютное большинство. Поэтому я уверен, что мы победим и не, не дойдет, не дойдет дело до того, чтобы прекратилось отношение с Европейским Союзом. Мы боремся, мы говорим нет России, нет русскому закону, нет русскому правительству сегодняшнему в Грузии и да Европе.
Масові протести у Грузії тривають вже майже місяць. Законопроєкт з офіційною назвою про прозорість зовнішнього впливу планує ввести статус іноагентів громадським організаціям і ЗМІ, що отримують фінансування з-за кордону. Передусім, за словами прем'єр-міністра Іраклія Кобахідзе, з України. В якості покарання, згідно з документом, передбачений штраф для юридичних осіб та до п'яти років в'язниці для фізичних. Артем Мороз для Апостроф T V.
Правила перетину кордону можуть змінитися через закон про мобілізацію. Чого очікувати, поки невідомо. За словами речника Де Пе Ес У Андрія Демченка, нововведення навряд чи будуть кардинальними. Втім, певні зміни все ж таки внесуть. Щойно документ набуде чинності. А це, нагадаю, станеться вісімнадцятого травня. Демченко пояснив, що уряд має адаптувати до ухваленого закону про мобілізацію й інші законодавчі акти, зокрема ті, що регулюють правила перетину державного кордону.
Зважаючи, що також в статтю двадцять третю Закону України про мобілізацію та мобілізаційну підготовку були внесені зміни щодо умов відстрочки від призову, то варто очікувати, що певні, хоч і не, не кардинальні зміни, але можуть бути внесені в правила перетину державного кордону.
Землі під Києвом, п'ять квартир у столиці, Тесла і Мерседес у гаражі. Слуга народу сховав майна на одинадцять мільйонів. НАБУ підозрює його у незаконному збагаченні. Бюро не розкриває імені нардепа. Втім, за даними джерел «Української правди», йдеться про Андрія Клочка, члена Комітету Верховної Ради з питань регіонального розвитку та містобудування. Він, як з'ясували слідчі, переписав на близьких родичів майже половину активів, придбаних три-чотири роки тому. Загальна вартість покупок сягнула двадцяти п'яти мільйонів гривень, тоді як офіційно Клочко і його дружина мали лише чотирнадцять. Приводом для викриття народного депутата стало опубліковане у дві тисячі двадцять першому році розслідування Бігус.Інфо і дані НАЗК. Історія тих, хто пройшов пекло. Документальний фільм про бійців третьої окремої штурмової бригади «Ми були рекрутами» вийшов у національний прокат. Підтримати дух героїв і мотивувати українців долучитися до лав Зе Ес У вирішив режисер Любомир Левицький, відомий стрічками «Тіні незабутих предків», «Follow Me» та «Штольня». У центрі сюжету молодий журналіст, який не лише описує історичні події, а й приєднується до них особисто, аби взяти участь у вирішальній битві. Кінокартину вже встигла подивитися наша Анна Сірик.
Щодня ми бачимо військових на відео, фото і у соцмережах. Захоплюємось і пишаємось. Втім, не знаємо, які наші герої насправді. Межу між військовим і цивільним світом спробував стерти український режисер Любомир Левицький. У кінопрокат вийшла стрічка про третю окрему штурмову бригаду «Ми були рекрутами».
Цей фільм – це є представлення персонажів майбутнього мілітарі Всесвіту України.
Фільм зняли у жанрі мок'юментарі, тобто документальні інтерв'ю та архівні відео поєднали з вигаданою історією. За сюжетом студент журфаку вирішує стати рекрутом і потрапляє в команду досвідчених військових. Втім, не полишає свого покликання і постійно слухає оповіді побратимів. Режисер спочатку шукав на цю роль хлопчину з наївними очима серед реальних рекрутів. Однак врешті вирішив взяти перевіреного актора Бориса Савенка. Втім, з однією умовою.
Я набрав Бориса, спитав, ти хочеш чи не хочеш спробувати себе в такій ролі? Але є одна умова. Ти маєш стати реальним рекрутом. <laughs> Він каже, дай мені день подумати. В результаті думав три години, перезвонив мені і сказав, я згідний. Ми відправили його на ка ем бе, курс молодого бійця, де він пройшов підготовку і став реальним рекрутом, і все стало тоді по-чесному.
Всі інші герої – це реальні військові з третьої штурмової бригади. Вісім захисників розповіли свої історії про те, як йшли двісті кілометрів від Азовсталі до підконтрольної території, втрачали друзів на руках і після кожного поранення піднімались і знову вступали в бій.
Ми хотіли показати себе, інших військових, те, що у них всередині, те, що вони відчувають. От, і щоб інші чоловіки зрозуміли, що якби час уже настав. Якщо вони не мають цього заклику, подиху в собі, то вже там їм суддя буде країна.
Військові у фільмі ніби супергерої з комп'ютерної гри. За допомогою спецефектів кінокоманда та бійці прагнули донести глядачам, що українська армія найкраща.
Ми хотіли показати престиж армії. Це велика честь е, служити цій країні, служити в цій армії. Це вже далеко не та армія, яка була в чотирнадцятому році, які розвалювали совкові елементи. Це не та армія, яка була в двадцять другому році, коли збирали на бронежилети і каски, коли бронеплити варилися з підручних засобів. Це реально забезпечена елітна армія. І я навіть не побоюся е, такого твердження. На, на сьогоднішній день це найпідготовленіша, наймотивованіша та найкраща армія світу.
Стрічку зняли за лічені п'ять днів. Рівно настільки захисників відпустили зі служби. Однак це не єдина перепона, яка виникла у кінокоманди. Від початку у стрічці мало б бути десять воїнів. Втім, двоє загинули ще до початку зйомок.
Я думаю, що цей фільм може бути таким поштовхом для таких людей все ж таки прийняти вольове чоловіче рішення для того, щоб захищати свою країну.
Побачити «Ми були рекрутами» у кіно можна протягом місяця. Анна Сірик, Назар Зоценко для Апостроф T V.
Ірпінь та Рені. Українські військово-морські сили отримали обіцяні Естонією катери. Їх назвали на честь міста-героя на Київщині та найближчого до Естонської республіки порту. Обидва майже нові і у відмінному стані, сповіщає прес-служба. Ірпінь та Рені виконуватимуть бойові завдання в акваторії Чорного моря. Зокрема, захищатимуть цивільне судноплавство. Під керівництвом віце-адмірала Олексія Неїжпапи та командувача В М С Естонії Юрі Саска. Над катерами замайоріли військово-морські прапори Зе Ес У.
Русский военный флот до дна. Укрпошта анонсувала випуск нової марки. Вона вже доступна до передзамовлення. За словами гендиректора Ігоря Смілянського, цей день обрали неспроста. Адже саме в чистий четвер символічно відзначити очищення Чорного моря від ворожих кораблів. Саме їх, до слова, і зобразив на марці художник Віктор Грудаков. А шрифт спеціально для Зе Ес У розробив Дмитро Растворцев. Крім цього, Укрпошта пропонує тематичні конверти «Морський бій» та листівки, присвячені зерновому коридору. Марку «Русский военный флот до дна» запустять в обіг восьмого травня. Таким був інформаційний день, що минає. Чекаю на вас вже завтра о двадцять першій. Апостроф ТВ там, де новини. Вірте в Україну. Вона обов'язково переможе.